Вітаю на каналі. Не знаю, як ви, а я була шокована подіями на кордоні з Польщею. Я була шокована висипаним хлібом на землю. Це дуже поганий знак. І зараз дуже багато питань підписників, що там з Польщею. Ну, з Польщею, я думаю, що буде все гаразд. Питання, що буде взагалі і з українцями, які в Польщі, і з відносинами нашими з Польщею. Давайте подивимось. Розклад буде для тих, у кого хтось є в Польщі, для тих, хто планує в Польщу, в тому числі для тих, хто цікавиться, як воно буде. Ну, перше, що я хочу загальну характеристику 24 рік для Польщі, як для країни. Що там буде відбуватися? Взагалі фахові астрологи навіть попереджають про початок небезпеку війни в Польщі, але я вважаю, що майже війна вже почалася. Тому що те, що відбувається на кордоні, це майже війна. Протистояння точно є. Там вже Зеленський викликав Дуду на кордон з'ясовувати стосунки. Тобто, дивимось, загальна характеристика року для Польщі як для країни. Дуже складний рік, до речі, тому що виклались такі карти. З одного боку, Польща дуже збагатіла на наших біженцях, на тому, щоб туди приїхали величезні гроші, бо люди приїхали з грошами, люди їхали за збереженнями, заощадженнями, і Польща отримала дешеву робочу силу. Ну, тобто наші там започаткували купу бізнесу, і наскільки я вже знаю, порахували, що люди наші започаткували стільки бізнесу і вже сплатили податками більше, ніж Польща дала допомоги українським біженцям. Тому по вісімки монет, по грошах нормально себе відчувають. Але ж на рік Польщі виклалося те, що по дияволу там будуть не дуже такі м'які процеси, тому що дьявол – це і маніпуляція, і вже з'ясували, що фермер, який там писав, він там Путіна звав, запрошував в Польщу, і дуже там дуже такі гасла були. Ну, тобто за цим всім стоять російські спецслужби, звісно, і стоїть Ерефія. Тому по дияволу основні процеси в Польщі протягом року все ж таки будуть для нас неприємні, і дивитися на це буде складно, тому що це маніпуляції, це пресінг, це ситуація, коли є підкилимні ігри. Диявол такі карта таких брудних ігор достатньо. Вона вигребеться, тобто остаточно все буде добре з Польщею, бо там шістка жезлів. Але на рік основна карта диявол, на жаль. Давайте подивимось на Польщу, бо цікавить це наших підписників, тих, хто там, наші родичі, у когось діти, онуки. Політична нестабільність, внутрішня і зовнішня, ну, тобто до нас, до України. Політична нестабільність Польщі протягом 2024 року. Чи буде? Ну, нестабільність там буде, але скоріш за все, що ці процеси будуть жорстко, жорстко обрізатися. Тобто протистояння якісь будуть, але хтось буде наводити лад, наводити порядок в цьому. Ну, давайте подивимось зовнішня. Ну, там же праві сили якісь, які не прийшли до парламенту, вони ж там намагаються зараз компенсувати свою позицію. Давайте подивимось зовнішня в бік ЄС та України, бо нам це важливо, в бік України. Зовнішня нестабільність. По вісімки жезлів спокійно не буде. Ви знаєте, я думаю, що в кінці кінців домовляться, в тому числі і щодо відносин з Україною, стосунків, тому що по дияволу, по основній карті проблеми будуть, але так, щоб зовсім там, ну, розірвали стосунки і була прям торгова війна, протягом цього року цього не буде. Давайте подивимось по Польщі наявність військової загрози з РФ, тому що пролунало, що начебто, ну, ледь не війна. Давайте подивимось. Наявність військової загрози для Польщі. Колесо фортуни, до речі. Десятка жезлів. Ну, сама загроза є. Ні. Я думаю, що сама обстановка буде накалятися. Ну, тобто ситуація буде накалятися, буде дуже про це багато всяких, в тому числі складних подій. Може буде якісь, ну, якісь неспокійні речі і необхідність вирішити багато питань, але як на такої військової загрози для Польщі в 2024 році я не бачу. Ну, я вважаю так, може, я помиляюся. Тобто неспокійно буде, а якісь доленосні зміни будуть починатися і будуть, бо є ситуація, коли Польща протягом цього року буде вирішувати купу питань, в тому числі з боку військової загрози. Але як такової військового вторгнення я не бачу по цих картах. Добре, давайте подивимось, як буде українцям протягом 2024 року в Польщі. Тобто річ про допомогу, про притулок і про відношення до українців протягом 2024 року. Допомога, притулок, відношення до українців.
Ну, дивіться, і допомога, і притулок. Ну, притулок там, може, жорсткіші умови будуть по притулку, тобто не так, не всіх і не на тих умовах будуть приймати, як раніше. Але ж допомога буде, хоча вона буде десь відтермінована, десь йти повільніше, але ж складніше всього буде з притулком, і я не бачу тут ну, відвертого конфлікту з українцями. Тобто десь будуть підстави, десь буде нечесно, десь буде по двійці жезлів, десь буде в свою сторону підтягувати, і не так відверто, не так щиро, як раніше нам будуть допомагати. Але саме відношення до українців протягом цього року, прям небезпеки для наших там я не бачу. Ну і давайте подивимось тоді ще. Співпраця. Співпраця України і Польщі, військова, економічна, ну і гуманітарна, звісно. Давайте. Співпраця протягом року України і Польщі. Чи буде військова співпраця, наскільки ефективна? Чи буде військова співпраця? Так, буде. Буде і ця співпраця буде сформована навіть не самою Польщею і Україною, а світом. Бачимо карту світ. Ну, тобто це світ зацікавлений в тому, щоб Польща і Україна співпрацювали у військовій сфері, щоб була зброя, щоб був захищений східний кордон Європи. Тому що Польща – це ну, ворота, двері у Європу, тому саме світ сформує цю ситуацію, що буде співпраця, буде домовленість щодо військової співпраці. Давайте подивимося економічно, тому що українське зерно все ж таки потрапило на європейський ринок, чому не раді польські фермери, тому що в них там дотації дуже серйозні, і ми дуже великий постачальник зерна, і виходить, що наше зерно з великими знижками, там тишком-нишком продається на європейському ринку, хоча домовленість була тільки про транзит. Тому ці протести, тому і зіпсовані стосунки. Давайте зараз подивимось, яка буде економічна співпраця, бо зараз там блокування вже з двох сторін кордонів. Давайте подивимось економічна співпраця Польщі і України протягом 2024 року. Чи буде і яка? Ну, така собі. По п'ятірці чаш, на жаль, все ж таки економічні стосунки між Польщею та Україною. Бачите, карта розчарування, показую в камеру. На жаль, ну, хотілося б бачити, що це буде дружба навіки, але ж ми конкуренти.
Подобається чи комусь чи ні, але ми конкуренти, і ми дуже потужний конкурент Польщі зі своїм агрокомплексом. Тому що у нас нижча собівартість, у нас майже вже сама дешева робоча сила, тому, на жаль, з економічною співпрацею буде дуже-дуже грустно. Ну, давайте подивимось вже гуманітарно, чи будемо ми співпрацювати з Польщею протягом 2024 року. Ну, особливо до дітей буде, тобто співпрацювати будемо не так, ну, може, не так широко, як з початку вторгнення, і особливо сприятлива буде співпраця щодо дітей, може, це в тому числі торкається освіти дітей. Ну, звісно, що наші європейські країни, і Польща в тому числі, вони зацікавлені, щоб наші діти там залишалися, щоб жінки з дітьми інтегрувалися у польське суспільство, тому, на жаль, так. Ну, давайте тоді підсумок року для Польщі, бо диявол, звісно, карта як основна на рік не дуже така приємна для Польщі. Давайте подивимось підсумок на рік для Польщі. Польща з грошами, на відміну. Угу. А ви знаєте? А насправді підсумок на рік дуже такий негативний. Тобто Польща починає цей рік як заможна країна, все в неї добре, вона, ну, вона зі статками, вона дуже впевнено себе відчуває, але по цих картах я вважаю, що буде якийсь форс-мажор, або дуже висока вірогідність того, що буде форс-мажор, тому що ніхто не знає, напевно, на 100% майбутнього. Ми кажемо про вірогідність, яка зараз на часі складається, яку зараз можна прочитати. Вона може змінитися, але на зараз бачимо прогноз на підсумок року для Польщі, тобто, ну, близько до весни 25-го, це якась форс-мажорна, дуже негативна ситуація, яка дуже негативно вплине на Польщу. Ну, тобто, якщо ви плануєте жити в Польщі або пов'язуєте своє майбутнє з Польщею, просто, ну, майте на увазі, що щодо як вони будуть приймати українців, все ок, ми про це подивилися, але цей рік для Польщі і сам складний, і закінчитися може складно. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші вподобайки, це допоможе каналу. Дякую за увагу.